Так людно в актовій залі Ірпінської міської ради не було давно. На тридцяту сесію сьомого скликання, окрім депутатів, завітала громада, учасники АТО Приірпіння та чимало телевізійних камер. Останніх, особливо центральні телеканали, хвилювало питання, пов'язане зі скандалом довкола Наталії Лободи. Самої депутатки на засіданні не було. Всі крапки над «і» розставив міський голова Володимир Карплюк.
У нас була розмова з Наталією Василівною. Вона розуміє, що е, її е, дія була, е, можливо, не до кінця коректно, але вона діяла як мати, в першу чергу. Тому, е, не оправдовуючи її і сьогодні не засуджуючи е, як мати, але, можливо, як е, громадянина, це питання у всієї фракції є з цього приводу. І вона це знає. До речі, в неї самої є е, такий осадок, який говорить про те, що вона розуміє, що вона вчинила неправильно. Е, говорю про наступне. Наталя Васильівна написала заяву про складання депутатських повноважень. І е, цю заяву ми розглянемо на з'їзді фракції, який буде в кінці травня місяця.
Нам важко, тому що вона, вона член нашої команди, але вона, ну, вона оступилася, вона вчинила неправильний вчинок, вона не подумала про ці наслідки, вона просто емоціями суто матері користувалася і не подумала про подальші політичні наслідки цього питання.
Приїхали поговорити про патріотизм і мешканці Коцюбинського. Як з'ясувалося, син свободівця Ігоря Домбровського, депутат Коцюбинської селищної ради Євген Домбровський, працює головним економістом Російського банку і залишати посаду не збирається.
Я неоднократно на сессии Коцюбинской селищной рады обращался с Игорем Домбровским и Евгением Домбровским публично о том, что он в банке работает, когда же вы уйдете? На что он сказал, э, это наше дело, и мы на этом зарабатываем. То есть, ну, слушайте, ну это на один на один. Но совести нет совершенно. Про Лободу говорят, про патриотизм говорят, ничего не делают. У меня вопрос, за что живет ваш однопартиец Игорь Домбровский, если он официально нигде не работает?
Серйозні запитання до свободівців озвучили і ветерани АТО та родичі загиблих героїв Приірпіння.
Хочемо звернутися до деяких депутатів, такі, наприклад, як від партії «Свобода», які не підтримали жодного рішення, пов'язане з учасниками АТО, а іноді навіть перешкоджає цим рішенням. Шановний Богдан Омелянович, це стосується вас, поясніть свою позицію. А також просимо звернути увагу громадськості на так званого афериста, активіста Мельничука Євгенія. Мельничук спеціально подав до суду на забудову по вулиці Єсеніна та Мінеральна, де в першу чергу члени сімей загиблих та інваліди отримують житло. Вони недостойні цього чи що? Вимагаю забрати свої руки і не лізти в наше місто. В нас понад п'ятсот ветеранів АТО Приірпіння, які чекають на свій дім.
Щоб не бути голослівними, атовці не впустили Євгенія Мельничука на засідання сесії і з ганьбою вивели його з приміщення Ірпіньради.
Загалом тридцята сесія Ірпінської міської ради пройшла продуктивно і з користю для громади. Депутати розглянули понад сотню питань. Ухвалили рішення щодо реалізації міської програми «Турбота», визначили, як місто забезпечить житлом соціальних працівників та передбачили будівництво нового дитячого садка. Крім того, були нагороджені переможці та призери міжнародних змагань. А учаснику АТО Денису Григорецькому вручили одразу дві почесні медалі – за відвагу та за незламність духу.